Друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І хочу привітати вас з Днем Незалежності України. Хочеться сказати, що півроку тому Росія зробила виклик нашій незалежності і хотіли взяти Київ за три дні. Але українці відстояли місто, і зараз точиться боротьба за решту окупованої території. І перемога буде за Україною. Слава Україні! Але сьогодні міністр оборони Р Ф Шойгу заявив, що операція в Україні йде за планом, і низькі темпи операції теж за планом. Це зроблено якоби щоб уникнути втрат. Як видно, вони зазнають, що темпи дуже низькі, але те, що російських солдатів гине дуже багато і що з фронту солдати, що вижили, хочуть втекти, вони не визнають. Думаю, скоро доведеться визнати це. Перейдемо до лінії фронту. І сьогодні є чимало змін. Почнемо з харківського напрямку. Тут окупанти збирають резерви для продовження наступальних дій. Також ведуться сильні обстріли Харкова та інших прифронтових населених пунктів. Але лінія на фронті залишається без змін. З С У намагаються перейти через річку і обстрілювати супротивника для послаблення їхніх сил. Чекаємо на подальшу інформацію. У Слов'янському напрямку окупанти продовжують наступати у напрямку Мазанівки та Дібрівного. Але поки всі атаки З С У успішно відбивають, і лінія фронту залишається без змін. У Сіверському напрямку окупанти намагаються пробити оборону З С У, але в них нічого не виходить. Вони не змогли просунутись як раніше ні на метр. Але у Бахмутському напрямку їм все ж таки вдалося просунутись. Дуже сильні обстріли ведуться на Соледар. Там окупанти змогли захопити ще частину населеного пункту Бахмутське. І за частину, що ще залишилась, ведуться бої. До Соледара залишається майже два кілометри. Також їм вдалося ще ближче просунутись до Бахмута, приблизно на два кілометри. Вони перейшли трасу і ведуться сильні обстріли міста. Насправді бої зараз ведуться вже на в'їзді в місто. Як видно, сіра лінія вщільну просунулась до міста. Біля Кадему окупанти й досі мучаться та намагаються захопити цей населений пункт. За минулу добу є невеликий успіх, їм все ж таки вдалося просунутись, але населений пункт залишається під контролем З С У. В Авдіївському напрямку окупанти продовжують вести спроби атак у напрямку Нью-Йорка. Так само тривають обстріли. Біля населеного пункту Піски окупантам вдалося трохи просунутись та розширити контрольовану територію. Також сильні обстріли тривають. Ситуація біля Мар'їнки залишається без змін. З С У продовжують утримувати частину міста, що залишилась, і окупанти не перестають вести наступальні дії. У свою чергу З С У завдають величезної кількості ударів у тил противника. І сьогодні З С У вирішили нагадати росіянам, що вони знаходяться на українській території. І в Авдіївці запустили в небо великий прапор України.
Давай, давай, выше, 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 родненький! Выше, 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 выше! Пошел, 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 пошел! Давай, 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 родненький! Слава Україні!
Але й у Донецьку сьогодні спалахнув торгівельний центр.
Ничего не могу сказать. У них День независимости, а у нас, как видите.
У Запорізькому напрямку З С У знищують окупантів у тилу і не дають їм вести наступальні дії. Тому лінія фронту, як і раніше, залишається без змін. Сьогодні вночі З С У рознесли черговий склад із боєприпасами в окупованому Токмаку. У свою чергу окупанти вночі обстріляли обласний центр. А ось у Херсонському напрямку, як і говорилось днями, окупантам вдалося просунутись на Благодатне і захопити частину населеного пункту. Також окупанти вирішили вести наступальні дії у напрямку Таврійського. Тут розширилась сіра зона. Як видно, вони хочуть з двох напрямків просунутись на Миколаїв, але в їхній ситуації це неможливо, тому що до Миколаєва щонайменше двадцять два кілометри від крайньої лінії фронту. А для російської армії подолати таку відстань просто неможливо. Найсильніша за паперами армія Росії насправді виявилась фейком. І тепер усю їхню силу ми бачимо насправді. Також у сьогоднішнє свято самопроголошений президент Білорусі Лукашенко привітав українців із Днем Незалежності та побажав мирного неба. Це говорить та людина, з чиєї території, за його згодою, рашисти б'ють по українських містах. Але в Маріуполі запрацював перший світлофор. На тлі розбитих будинків світлофор, звичайно, дуже важливий. Дуже гарну заяву зробила кандидат у прем'єри Британії Ліз Трасс. Вона сказала, що готова натиснути на ядерну кнопку. А це означає, що якщо Росія продовжуватиме ядерний шантаж, відповідь буде серйозною. Також Джо Байден, як і планував, оголосив про новий пакет військової допомоги у розмірі майже три мільярди доларів. Це дозволить придбати системи протиповітряної оборони, артилерію та боєприпаси, протиракетні, безпілотні повітряні системи та радари, зазначається в тексті документа. Але ж росіян, як і раніше, продовжують ізолювати від нормального сучасного світу. Прем'єр Естонії Кая Клас назвала російських туристів загрозою безпеці країни.
Проблема в тому, що ми не можемо перевіряти всіх туристів, які приїжджають до Естонії. Ми бачимо, що вони є загрозою для безпеки.
Сказала Клас в ефірі телеканалу Sky News. За словами Каллас, Естонія продовжує ізолювати Росію та примушувати росіян повернутись у свої кордони. Клас знову повторила, що подорож до Європи не є правом, а привілеєм, і громадяни країни, яка веде війну, Відповідальні за це. За її словами, дозволити собі поїздки до Європи можуть не більше десяти відсотків росіян, і вони, як правило, живуть у Москві та Петербурзі, а отже мають можливості та інструменти впливу на рішення Кремля. Якщо ви теж так вважаєте, напишіть свою думку у коментарях. На цьому в мене